Повзи, повзи, каже,
Все, пошли.
тою дорогою, якою ти прийшов, відповзай, давай назад. Він каже, я не можу. Зараз, каже, зробимо вітер. Мене звати Ольга Бігар. А зараз я офіцер 241-ї бригади Сил територіальної оборони 204-го батальйону. Наразі командир мінометного взводу. Працювала в Бахмуті як офіцер застосування артилерії, як командир взводу. В вересні, в жовтні місяці у нас була дуже, скажімо, важка зона відповідальності. Це асфальтобетонний завод в передмісті Бахмуту. І виходило так, що позиція, вона мала форму клина. І праворуч, ліворуч, попереду були позиції ворога і поле. Поле і яри. Це досить складна місцевість, тому що якщо така великі простори і ще така кількість складок місцевості, треба більше людей <laughs> застосовувати для того, щоб можна було правильно тримати оборону. І на той час нам додали підрозділ ще 93-ї бригади, точніше, нас додали їм, але це важко сказати, що когось комусь додали, тому що це була така дружня співпраця. Ми знаходилися в одному окопі, власне, і 93-я бригада, і ми тримали оборону, прикривали одне одного і працювали як один підрозділ. Одного разу було бойове управління, ми постійно знаходилися на КСП, приїжджали на позиції з командиром роти, налаштували дуже гарну систему вогню. Орки не могли підійти до нас навіть на 1,5 кілометра. Тобто настільки були грамотно виставлені вогневі засоби, правильно прораховані їхні шляхи підходу, що почали вони застосовувати важку ствольну артилерію, обстрілювали дуже щільно, дуже потужно цей завод.
Дивіться, а ці казаки – це 204-й окремий мотопіхотний батальйон міста Київ.
ТРО.
Конкретно, тримають, блін, за Бахмутку. Це за місце міста околиці Бахмута, блін.
Бахмут наш.
Бахмут наш. Вони стоять на мінус нулях.
Незважаючи на те, що це було дуже важко, хлопці трималися, не було такого, що там починалися сльози, крики, там, заберіть нас звідси. Я просто була свідком таких ситуацій там, у інших підрозділів, але наші трималися, трималися стійко. І ось одного разу тільки вирішили поїхати помитися з командиром роти, ну, тому що <laughs> тиждень же сидиш там, ніяких умов немає, вже є втома, певна, і фізична, і хочеться ж все ж таки поміняти білизну. Думаємо, ну, на годинку зараз відлучимося, поїдемо, помиємося і назад. Окей, ну, поїхали. Тільки доїжджаємо до Константиновки, смс-ка. Твій командир відділення не виходить на зв'язок.
А я знаю цього хлопця, я знаю, що він ніколи не по якійсь байдужості чи недбалості цього не зробить. Це дуже відповідальна людина. Це такий хлопець, який за собою вів, справжній командир, сержант. Я кажу, ну це не просто так. Вертаємося. Одразу вже збираємо штурмову групу, збираємо підкріплення, тому що, ну, якщо не виходить командир на зв'язок, це вже нічого хорошого не говорить. Без фар на Забахмутівку, через річку, через переправу. Прилітаємо на КСП, на рацію, рації мовчать. 93-я з нами, питає їхній командир, викликає своїх хлопців, така сама ситуація, каже, пішли, твій командир пішов виводити моїх хлопців на позицію попереду заводу. Вона в полі знаходилася. Каже, бо він гарно орієнтується в місцевості, знає, де мінні загородження встановили і зможе провести їх. Але зміна, яка там знаходилася на позиціях, вони звертаються по раціям, що ну, ніхто не прийшов, коли ви нас поміняєте, ми ж пересиджуємо свій час. А хлопці не повернулися. Тобто десь на ділянці в 200 метрів від заводу до цих позицій ми втратили зв'язок з 6 людьми, в тому числі з офіцером, з сержантами і з солдатами. То 6 чоловік в сумі. Ну, я розумію, що вже нічого хорошого з цього не буде. Але ж треба зрозуміти взагалі, що відбулося. Ми починаємо хлопців тормошити по різних позиціях, а позиції мовчать. Ми не можемо збагнути взагалі, скільки наших залишилось живими і чи взагалі вони живі там на позиціях. Тому що це стратегічна точка, це висота була, і втратити її було, ну, вкрай небезпечно. Вкрай небезпечно для сусідніх, для суміжних підрозділів, тому що це ж прорив лінії оборони, це страшна річ насправді. Через WhatsApp якось виходить один з моїх сержантів на зв'язок. Каже, все нормально, просто дуже сильний обстріл іде, артилерійський. Стріляють. Стрілецький бій почався. Кількість невідома. Скільки людей відбиває бій? Четверо. Тобто четверо хлопців, основний підрозділ заблокований артилерійським вогнем у першій третині заводу, а у останній третині іде бій, який відбиває 4 людини. З них троє моїх солдат і один прапор з 93-ї бригади. Причому один з моїх солдатів вже поранений, але стріляє. Тільки піднімаємо пташку, і ми бачимо картину, що в цій третій третині заводу близько взводу ворожого знаходиться, вже виставлений кулеметний розрахунок, вже стоять РПГшники і просто розбирають будівлю цю, в якій знаходяться з 93-ї бригади хлопці, так, щоб, ну, просто засипало двері, вони вже навіть вийти не можуть з того гаража.
Ми ж якби, хлопці, займаєте кругову оборону, а як передати, що немає <laughs> зв'язку. І плюс рація втрачена, яка була у наших хлопців, які так і не вийшли на зв'язок. І тут придивляємось, придивляємось вже дроном, бо ще сіро, так погано видно, але сині ленти видно. І бачимо, що ті 6 хлопців, власне, вони вже 200. І орки поруч з ними стоять, сховались за бетонними плитами і відстрілюються. І ми усвідомлюємо, що 4 людини реально тримають взвод. Взвод орків тримає 4 наших бійця. У нас такий боєць є Шева. Я кажу: Шева, виручай. Шева бере МК-19, бере розрахунок свій, бере маленький міномет, цей М2 якийсь без лафета, просто як великий підствольник. Каже, зараз буде. Зараз, каже, зробимо вітер.
Хуярили, аж миномет, сука, ушел.
Шева, понял.
Стає на позицію, яка за десь метрів 150 знаходиться, ну, навіть ні, більше десь там метрів 500 знаходиться від заводу. І вона в низині знаходиться, ця позиція. Її напередодні дуже сильно розбирали, її перекопали просто снарядами 152-ми. Я кажу: Шева, ну там небезпечно. Каже, пофігу, якщо наших пацанів треба спасати, я, каже, ризикну. А він реально може ризикнути. Він виставляє МК-19 і починає стримувати супротивника. Тобто супротивник не просувається, вони стоять на місці. Він стріляє, стріляє, звичайно, по ньому починається вже ответка. Незважаючи на вогонь, у відповідь він знов продовжує стріляти, заклинуло МК. Каже, клинить МК, не можу нічого зробити. Каже, давайте я зараз ще з міномета накидаю.
Не бачили, приходів не бачили.
Шева, еще давай, не видно приходов.
Починає накидувати з міномета. По ньому стріляють. Мені кажу, Шева, ховайся. Я кажу, ніфіга, поки, каже, наші пацани не вийдуть, я не зупинюсь. І тут нам три сімки повідомляють, що ми готові, коригуйте. Я коригую, даю координати, все. Два прильота, точні, красиві. Ну, наша артилерія, це взагалі це ювеліри. Два прильота, 15 чоловік, як скосило ворожих. Вони зрозуміли, що вже гаряче, почали трохи відтіснятися. В цей момент хлопці наші, ті, хто були, виходять, а нова група заходить штурмова. І, значить, мій поранений солдат, який всю ніч відстрілювався, заїжджає на КСП, а ми ж там поруч буквально через, і віддає мені рацію. Каже, це, каже, рація орківська, бери.
Принял тебя и все 300, да?
А самые тяжелые? Неизвестно еще. Не себя все считают тяжелыми.
І ми розуміємо, що все, тепер вже все буде добре. І тут чуємо по перемовинах. РВ во рве. Ми не можемо поняти, що мається на увазі. РВ во рве. Ми одне на одного з командиром роти дивимось. Разведвзвод, во рве. В якому рві? Що таке рві? А, в яру. <laughs> Давайте шукаємо, пташку наводимо.
2, 8, 6, 2, 9, як прийняв прийом.
А скорость ветра какая?
Плюс, плюс, скорость ветра какая?
5 метрів в секунду західний, західний.
Дивимося, розвідвзвод, танкістам координати даємо, ляп коригуємо ще раз, ляп четверо лягло, як скосило на місці, інші насуваються. Одним словом, десь за цей ранок 30 чоловік було просто скошено як косою.
Доцент, доцент, работайте, работайте сразу после Мартина, как принял прием.
Прийняв, прийняв, прийом.
Пидоры просят разрешения на отход, а им говорят: хуй вам.
По-моему, уже отходить некому. Все.
Да.
Да.
Така невеличка передишка, вони зрозуміли, що треба знову проводити вогневу підготовку і починають стріляти, і починають крити якраз по тому місці, де стріляє Шева. А там позиція вогнева була як другий ешелон. І прильот сильний, ми бачимо вибух, другий прильот, і не виходить на зв'язок ні Шева, ні виходить на зв'язок офіцери з 93-ки, які там стояли. Дивимося, а там просто перекопана позиція. Ну, дошки з бліндажа всі вивернуті, і бачимо, що, ну, власне, офіцер вже офіцерів на деревах вже розметало.
Там засыпают прям. Еще раз. Девки выпустили, что ли, или что?
Я Шева, Шева, я кричу: "Шева, ти де?" А мені потім хлопець відповідає з 93-ки, каже: "Нормально все, Шева, він просто контужений, глухий, не чує тебе, <laughs> все з ним нормально, він живий". Думаю, ну, є такий Бог на цьому світі. <laughs> Шева виїжджає, його ж на евакуацію, все лице побите осколками, весь в пилі, ПБС відрізаний з автомата, міномет розірваний маленький, МК посічене, все просто. Другий хлопець з його розрахунку каску втратив, просто осколок по касці вдарив, каска відлетіла. Він руку щось поранив собі, але живі, головне, що живі. <laughs> Вони ж прийшли там на точку збору, на точку евакуації. І мені доповідають, значить, Шева, каже, хоче повертатися. Я кажу: "Ні, <laughs> Шева не повертається". Та ні, Шева мене набирає, я зараз вернусь, все нормально, я вже чую, все хорошо. Кажу: "Ні, Шева, ти не вернешся". "Ні, я буду повертатися". Я кажу: "Ні, Шева, повернешся, я тебе в СЗЧ подам". Він такий: "Поняв, <laughs> прийняв". Ну, просто знає, що я не жартую зазвичай, якщо я кажу, що щось, або викличу ВСП, або в СЗЧ, то я зроблю.
Каже, ладно, поняв. Ну, він бере, зриває розочку в цей момент, підкурює сигарету. Ну, це вже відео, я вже бачила просто опісля, тому що ми займалися бойовим управлінням. Оце ж.
А это...
Зная, в самом даже говне и в самой жопе можно найти прекрасно.
<laughs> І це відео, воно розлетілось, звісно, інтернетом. Ну, а ми продовжили бій, тому що взагалі танк працював 18 годин в той день, потім була зачистка заводу, потім разом з підрозділами 93-ї і з Бахмутським ТРО заходили ще на зачистку. 3 дні тривали бої на заводі, відбили. Але мушу зазначити, що нас чи Господь береже, чи то може підготовка, дійсно, ми займалися бойовою підготовкою. Але у нас за ці страшні 3 дні втрата всього одна була. Це ДРГ, яке проникло на територію заводу, і тоді мій командир відділення загинув. Тільки одна втрата була. А так всі хлопці трималися стійко, виконували накази, врятували 15 чоловік в той день, евакуювали. Досить сильно, потужно було. І після цього у нас в 93-й були такі особливі відносини. Ми тоді якось відношення було до ТРО таке, що та, ТРО. А після цього вже такі хлопці, та ви круті, <laughs> давайте з вами працювати. А можна так зробити, щоб на наступну берку ми теж з вами були? <laughs> Ось така була ситуація.
Увага, батарея мінометна імені хуй знает кого, но для чего мы тут, мы все знаем. Огонь! Огонь! Ха-ха-ха!
Слава Україні!
Героям слава!